Усім привіт, друзі! Вмикаємо конфіденційність з проектом Nym та оглянемо останні події, які відбулися за цей тиждень. Ми розпочинаємо. І так, розпочинаємо цей тиждень з того, що команда взяла участь у дослідницькій конференції Hackers to Hackers в Сан-Паулу, це Латинська Америка, де вони поділилися своїм досвідом з іншими розробниками. Поїхали далі, а далі нас зустрічає Twitter Space з криптогаманцем Firo, де було обговорено різні моменти, як правильно налаштувати гаманець за допомогою Nym Connect, що дозволить нам зберегти свої дані і зробити їх анонімними. Наступна подія – це мастер-клас про метадані. Також можете перейти на сторінку Nym Project в Twitter, ознайомитися з повністю всім мастер-класом. Тут є запис в YouTube. Гортаємо вище, ми бачимо тут коротку інструкцію, як додати дані з Nym Connect в Firo Wallet. Кому буде потрібно, можете ознайомитися. Йдемо вище, бачимо статтю від The Block, в якій розповідається, що декілька проєктів Nym Protocol Labs, Oasis і Aztec утворюють універсальний альянс приватності, який створить початковий фонд у розмірі ста п'ятдесяти тисяч доларів для захисту технологій конфіденційності за проєктом, метою якого є захист цифрової конфіденційності як фундаментального права людини. Повертаємось далі, бачимо круту новину про оголошення переможців N Y M Shipyard. Можна одразу перейти на статтю, де ми побачимо найкращих випускників академії. Вона тривала певний час, протягом якого різні розробники, а також оператори нод або просто користувачі, які навчалися в даній академії, були нагороджені, саме головне, це знаннями, а також грошовими винагородами. Протягом цієї академії також була доступна програма делегування. Якщо ви дивилися мої відео попередні, я робив на це огляд, як стати активним валідатором Nym.
Та якщо ви подавали заявку, я вас вітаю, вам на пошту має прийти лист або з підтвердженням участі в даній програмі, або, на жаль, з відхиленням. Якщо ж вас підтвердили, це круто, ваша нода поповниться токенами Nym, а також залучиться підтримкою самої команди. Ви будете активним валідатором. Також були оголошені переможці напряму Nym Squad, які пропонували програмне забезпечення для певних проєктів. Посилання на дану статтю я вам залишу в описі під відео, тут дуже багато інформації, є описи команд, що вони пропонували, ви можете собі зайти, ознайомитися. Стаття йде англійською мовою, але можна вімкнути перекладач і собі цілковито буде все зрозуміло. Також є дуже крутий проєкт, який отримав нагороду у розмірі сто тисяч токенів Nym. Це проєкт розроблений одним з учасників спільноти, ось його нік. Ми можемо перейти і побачити, що даний інструмент допоможе вам, як новачку, наприклад, делегувати свої токени правильно. Тобто тут буде вказано, чому я маю застейкати свої токени, що я з цього отримаю. Також якось як можна обрати свою мікс-ноду, яку залишити свої токени, як правильно їх делегувати. Навіть є інформація, де можна купити токени Nym. Дуже зручно, все в одному місці зібрано. Я розумію, чому команда вибрала саме цей проект, бо він полегшує новачкам знайомство з екосистемою Nym. Також мене питали по нагородах, якщо класти токени в стейкінг, максимальний нагорода може становити вісімнадцять з половиною відсотків. Є спеціальний гайд, який може розрахувати вашу нагороду. От навіть отут вказано все. Можете перейти, ознайомитися. І так, повертаємось на сторінку. Можемо бачити тут різні відрізки прес-конференцій, мастер-класів. Можна також ознайомитися ком'юніті колів. Гортаємо вище, а також одна з головних новин – це те, що інноваційний фонд Nym, який зібрав триста мільйонів доларів, відкриває заявки для подачі проєктів, які хочуть залучити токени у свої розробки. Команда Nym буде повністю їх підтримувати, а також надасть певне грошове забезпечення.
По новинах усе. Не забувайте підписуватись, тобто залишати свій поштовий адрес для тестування NYM V P N. Також підписуйтесь на всі соціальні мережі, щоб не пропустити новин, оскільки Nym, як ми бачимо, не планують зупинятися та продовжують розкачувати потужну інфраструктуру конфіденційності. Наступний рік буде дуже багатий на плани, потрібно слідкувати за цим проєктом. До речі, якщо ви дивилися мої попередні відео, як делегувати токени, це круто, оскільки токен дав трішки профіту з того часу. Я його купляв в районі п'ятнадцяти центів, зараз він був там майже до двадцяти доходив, ну зараз сімнадцять. Це не страшно, токени хай собі лежать, нагорода капає, пасивний дохід, скажімо так. Усім дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, буду радий активності. До зустрічі!